Так, всім вітання. Так, сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, був сьогодні на пошті і прийшло тут мені п'ять веселих таких пісень. Чому веселих, зараз поясню. Займаюся я, як ви знаєте, декількома корупційними схемами згідно закону про запобігання корупції. Згідно подавав всі повідомлення про злочин згідно цього закону даного і згідно статті частини дев'ятої двісті чотирнадцятої ка пе ка України. І подавав я в Києві, в Києві там е, зухвале покривання, переслідування йде, напади на мене, погрози. Схему вже півтора року, як кажуть, морозять. І подав я, наприклад, згідно закону про запобігання корупції, я маю право подати в будь-яку правоохоронну інстанцію країни, України, і навіть в райвідділ, ну, неважливо куди, і мені мають згідно закону відреагувати, передати по належності. І місяць має бути розслідування, справа потім має передана в суд бути. Пройшло вже півтора року, маю такі от різні переписки, цікаві, веселі, як кажуть. От, і е, одну з переписок от сьогодні отримав е, ухвалу, якоби е, так звану, мені поштою прийшла, от зігнуті листочки, ви можете подивитися, тут без, вообще без печаті, якісь закарлючки, пише тут О М Бойко, яка суда, слі-, суддя слідча якась, тобто печатки нема, підпису нема, якісь от, як кажуть, макулатура, типу, ну, якщо ви розумієте. Ну, пише ухвала, номер справи там чотири шість чотири, риска сорок дев'ять, сорок шість, вісімдесят дев'ять сорок шість, коса теж двадцять чотири. Це номер ухвали за сьо-, двадцять сьоме грудня, тобто, два-, а, двадцять дев'яте січня двадцять п'ятого подано. Ну і мені тут розписують, куча там, куча, типу, от сторінок, бачите, і підпису печаті нема, і написали, що не враховують. Щоб ви розуміли, на цю суд-, так звану суддю, яка не представилася, відеопротоколи я попередньо надавав, е, нема, е, вона документи не надала, я її вже виганяв з залу засідання, я її відміняв, я на неї викликав слідчу оперативну групу, її мали бути оформлені, є ухвала суду, щоб її, е, притягнули до відповідальності за такі дії, ну, так як в залізничному суді її покривають, е, безпосередньо керівництво, якому я подавав повідомлення про злочин, е, ці дії їхні злочинні я оскаржував, е, повідавав повідомлення про злочин, е, в залізничний суд, який ухвалив порушити справу по даному факту. Я вже їй на, е, засіданні зачитав цій жіночці, яка не представилась, ухвалу, що на неї вже справа відкрита, вона далі продовжує, е, вчиняти якісь типу розгляди двадцять дев'ятого січня, що собі придумала. І при тому зазначте, що я подавав згідно закону про запобігання корупції, дане питання зазначав, що є йде корупційна схема, покривається, її мають, що я веду розслідування і виявляю злочинців, які це все, е, покривають. І безпосередньо виходить так, я їй повідомив про злочин ще в тамтому році, виходить, в грудні, і зазначив, що йде повідомлення про злочин, корупційну схему хтось покриває. І вона замість належно передати по, по належності для розслідування, вона більше місяця проводить типа якісь розслідування, призначення, зриває засідання, якісь претензії ставить, хоче мене занизити в статусі, бо типа якісь їй там не подобаються щось документи, прочі. Тобто її не цікавить суть питання, Що є корупційний злочин проти інтересів держави. Вона знайшла причину, розписала, я поки це не читав, оці куча макулатури, бо тому що це не документ, я буду оскаржувати не саму ухвалу, а злочинні дії, бо тому що згідно закону про запобігання корупції, згідно частини тридцять другої, тридцять третьої риска один і тридцять четвертої К П К України, я, я потім дізнався, що коли подано в районний суд, районний суд має е, передати для розслідування, для розгляду Вищий антикорупційний суд, оказується, а не тримати в районному суді це питання. От. І на неї вже є ухвала, яка не виконується е, начальником залізничного району, який зухвало покриває ці дії, тобто е, веде співучасть та якби допомагає злочинній схемі е, продовжувати працювати. Тобто є стаття двадцять сьома, двадцять восьма Кримінального кодексу, двісті п'ятдесят шоста, тобто е, їх хтось проплачує, і кожен виконує свої ролі, це йде злочинна група е, від куратора до виконавців. Тобто ті судді і чиновники, вони фактично, виходить, як виконавці тої злочинної схеми, проплаченої власниками казино Фавбет і Біліонарі, які проплачують свої покривання і далі використовують оці механізми, щоб прикрити свої злочинні дії. Це одне питання. Потім я передав, я теж не знаючи ще отих статтів, що я зазначаю, тридцять два, тридцять три і один і тридцять чотири, подав апеляційне оскарження на такі от дії. Спочатку був, от, і отримав апеляційний, Львівський апеляційний суд мені знову відправив, ті, бачите, по пам'яті, от, для копії, ще нема відповідної печатки, є ухвала, справа номер чотири шість два одинадцять сто чотирнадцять двадцять п'ять, риска двадцять п'ять за двадцять друге січня. Зараз дивимося, наскільки тут належно оформлена копія, так звана, тому що документи мають бути, по-перше, як ви знаєте, рівні. Тут, от бачите, копія для копій, тобто нема від печатки суду, Партика, Романюк, Урдюк. Підписи, нема підписа жодного, судді нема. Ну, тобто це просто нікчемний е, якийсь папірець, типу підшитий, але документ не має бути зігнутий, має бути з відповідними печатями, типу ухвала. От. Тут теж вони щось не вважають. А згідно теж я їм зазначив, що вони не можуть е, вести це от розслідування, так зване судове, бо тому що це має відбуватися в Вищому антикорупційному суді. Вони відмовилися це провести, тупо взяли якби свій розгляд, тримали настільки зухвало цю справу і не передали по належності, і виписали мені, я теж це не читав, тільки з почти прийшов, виписали оці от папірці мені і надіслали мені, щоб я їх типу бачив, що я от щось там маю, не маю. Тобто вони самі себе не відвели, вони самі справу не передали. І я також зазначив, що я веду розслідування згідно закону про запобігання корупції, я веду розслідування по поводу виявлення корупційної схеми. Вони не передали по, під, по належності, вони в себе теж затримали, а вони мали передати Вищий антикорупційний суд. Тобто вони зробили свідомі зухвалі також вчинки, щоб прикрити, щоб дати можливість даним схемам працювати. Бо казино як працювало, так і працює, не сплачувало, не сплачує. Тобто їх так само купили, вони так само працюють на отих е, власників Фавбету, Привітання їм, е, і власників біліонарів.
От, тому скрили ваших теж, бачите, ваших куплених суддів продажних, які теж не представилися, бо тому що відеопротоколи попередні є, мого розслідування того зазначення, бо тому що я їм надаю папір, документи, повідомлення про злочин, і кажу, я веду розслідування, виявляю корупціонерів. От це фактично факти, що я виявив ще трьох діятелів в апеляційному суді. Це відкладемо. От Сихівський суд. Тут нові приколи. В апеляційному суді ми із Жаном обговорили, відеопротоколи є, відбулись зухвалі дії в останньому. Був захват апеляційного суда, я повністю подетально в Жана Новосельцевим виставив відеопротокол, забув під номером сто п'ятдесят п'ять чи який там треба дивитися по поводу казино, де зазначено, повністю описано, що в у Львівському апеляційному суді відбувся захват от цього, як кажуть, судна того організації Львівський апеляційний суд, тобто було підмінено секретар повністю, який не знав, що робити, як робити, як проводити судове засідання, як мав документи взяти, що він неестественно поводився. Тобто пішла як підміна секретаря, якийсь хлопчина здоровий, такий плотний, типу, видно було, він говорив як школьник на, за партою і не знав, як повестися, за нього виконували з боку додаткові помічники суду, які в мене перед тим фігурували, які підносили мені документи і мені, як кажуть, обслуговували мене, а не той секретар, який завжди секретарі знали, що робити, цей не знав. Потім приїхав якийсь, та якби по виклику з управління по сто два, чувак якийсь в формі, так звані, і не знав, як вестися його. Він теж його направили, як кажуть, за кораблем, він і пішов туди, не знаючи, що робити. Були в голови апеляційного суду, якого охороняли два чиновника, які, які видно було, що не секретарі, це вище від мене, два таких нормальних хлопчини, фактично не кремезних. Ну, видно, що не секретарки і не секретарі, які там постійно можуть сидіти, бо можна і перевірити. Вони там сиділи, охороняли голову апеляційного суда, який попередньо день перед тим в мене е, пробував провести засідання і теж проігнорував факт злочинних діяльності е, корупційної схеми. Тобто він як соучасник тої корупційної схеми виявився і надав мені відповідь. Тобто ці всі факти були виявлені. Виявлено було і викликано було слідчу оперативну групу, яка на виклик приїхала з двома розрядженими камерами. Тобто останнім часом мені в залізничний суд приїжджали, один був без камери, другий з розрядженою камерою. Тобто перед тим в Сихівському суді, от судді Бойко заходили в кабінет, і типа вони казали, що мені, що вони зняли, як суддя показала документи. То має бути долучено відеопротоколи, що відбувалося, бо тому що реєстратор є в них, і має, мають надати реєстратор, що відбувалося в кабінеті, чи показала та жіночка, яка себе назвала суддєю, тим працівникам поліції документи, чи це був фарс. І мене працівники поліції завели в оману і сказали, що все зареєстровано в них, і тому це потрібно буде обов'язково подивитися. І Так само залізничний суд вже приїхали працівники поліції, один з вимкнутої камери, другий без камери. Тобто працівник слідчо-оперативної групи без камери на виклик, другий розряджений. Ну, вже вроді би друге совпадіння. А тут, виходить, в апеляційний суд міста Львова приїхало двоє працівників, і в них зразу почали тухнути камери. Ну, я їм в відеопротоколі проговорив ці факти, зазначив, вони посміялись, ухмильнулись, нічого не... І от так у нас закінчилася розмова. А потім, коли ми вийшли на вулицю, це все відеопротоколи ми от зазначали, в них хтось ці камери забрав і замінив. Тобто їх хтось курірував на вулиці, і вони, навіть не стидаючись, біля порогу, як кажуть, апеляційного суда, оце все провели ті маніпуляції. Я позвонив на сто два, зазначити все, що хтось е, вів цю групу, і мені отут направили, я це поки не буду до кінця озвучувати, треба вияснити, типу відкрита кримінальна справа, і мене попросили надати свідчення. Я хоч зазначив, що ці факти мають розслідувати НАБУ, Д Б Р, там чи БЕП, чи С Б У, такі факти корупційної підміни, а не просто якісь працівники поліції. Ну, вони поки мені тут висилають на адресу для листування виклики. Тут ми не будемо поки моментів зазначити, ми ще будемо розслідувати, що це було. Це потім будемо. Ми... І тут ще цікава така схемка, ви посміятися, кажуть. Це до, я кажу, додачі до привітання Андрію Садовому. Це вам працівники поліції прикол такий зазначає. Дивіться, постанова, це та постанова, яку от і був Остап Стахів, і хлопці в прямому ефірі, коли викрили е, працівники патрульної служби, оце чек, бачите, цей чек фігурують, е, можна буде відеопротоколи продивитися. Коли я викликав чотири екіпажі патрульної служби, щоб перевірили, що за касові апарати, що за сіра каса знаходиться в тих працівників, які доцільно не представилися, не надали документів, що за них чекові оті апарати. І я казав, що я сумніваюся, що то апарати, що йде в бюджет рахунки, що показали мені ці рахунки, вони за три години не то, що відмовилися е, із'яти ті апарати. Слідча оперативна не приїхала. От третього числа був виклик, сьогодні вже восьме, слідча оперативна так і не позвонила. Я раз десять дзвонив, я вже в Генеральну прокуратуру їздив, я в С Б У звертався, що корупційна схема під егідою Андрія Садового відбувається, от, і на мене тиск йде. Тобто я викликав патрульні служби чотири групи, вони замість мені допомогти з'ясувати, що це за апарат, вони в змові з тими, як кажуть, е, е, як кажуть, тими касірами сірої каси, оцеї Андрія Садового і його поплічників, вони допомагали їм, їм, щоб вони втекли. Мої колеги їх повернули, наполягаючи, що будуть громадське затримання проводити. Вони їх повернули назад до поліції. А поліція додумалася при них скласти на мене оця постанову. І ви, щоб розуміли, постанова за, за несплату штрафу, от тут є тисячу гривень, бачите, не стандартна, то усилена тисячу гривень мені назначили, бо я відмовився платити штраф в ті ящики корупційні, які я зазначаю, що я їм не довіряю. Це корупційна схема.
І поліція е, втікає і проче, ой, ті умніки. А поліція, тиснучи на мене, щоб я закрив рот, мені виписала оцей штраф. І ще один мені штраф за непокору і проче, три з половиною тисячі гривень, щоб ви розуміли, мені прийшли чеки в конвертах, що я от три, от штраф у вигляді три тисячі чотириста тисяч гривень на адресу, яку вони підслухали, коли я дзвонив в слідчу оперативну групу, викликав і зазначав адресу для листування, вони по даних скористалися, підслухавши, я їм заборонив взагалі використовувати дані, якими я користуюсь, я зазначив, хто я, що я, що я веду розслідування, і вони, щоб чинити на мене тиск і залякування, тобто, розкривши Андрійко Садовий вашу схему, бачите, я отримав штраф три з половиною, три тисячі чотириста гривень, це треба провірити, куди ті рахунки теж йдуть. Дякую за чеки, які поліція мені дала, ту, що я викликав для допомоги. І оцю постанову, мені виписали постанову на сплату от в ту вашу сіру касу, тобто мене настільки змушують в вашу сіру касу платити, що умудрились написати і прислати мені до, на домашню адресу для листування, яку я надав слідчо-оперативній групі, а не їм. Я їх викликав, щоб вони допомогли і вас скрили вашу касу, а ви мені отакі факти додали. Представляєте, красавці ваші працівники, подякуйте їм. Тобто весь Львів, я, я хочу сказати, знаєте, Андрію, ви тьоска, красавець просто. Знаєте, коли я всьому Львову зазначаю, що я вже в Генеральній прокуратурі був, я в ес бе у дзвонив, кажу, Андрій Садовий мутить схему на весь Львів. Типа, що ви не платіть просто в ті ящики, і трамвай все рівно буде їздити, як в Харкові, як в Кривому Розі мені е, люди дзвонять, в Києві по вісім гривень. А в нас, я кажу, для львівських лохів, чи як, я, кого, за кого ви народ маєте? За лохів, що ви по двадцять п'ять здираєте. І люди, я от вчора зайшов в трамвай, хотів кондукторів побачити, от товариш зі мною знімає, він просто відеокамеру забув включити, ну підтвердження ще буде. І він запропонував тим кондукторам там званим викликати поліцію, з'ясувати за ті ящики. Тобто люди ще, е, в мене відео, да, вони втекли, да, тому шкода, що не було в тебе, да, не записі, ну нічого, ми це ще подивимося.
І вони втекли.
Е, люди, в мене переглядів в Тіктоку не е, е, по три тисячі двох відео. Привітання з Києва, привітання зі Львова вам. І представляєте, як ви розвели в оману людей водити в туман той, що я заходжу е, в трамваї, в тролейбуси, люди так, що вам туди в касу допхають ті гроші і нажимають. Я кажу, та не платіть, то ящики корупційні. І все рівно трамвай, тролейбус буде їздити, бо тому що проплата йде, це корупційна схема. Просто, навіть Андрію, щоб тобі нічого не говорили, в тебе класно вийшло, питань нема, завів в оману весь Львів. Типа, і ту касу просто ну не платіть, використайте дітям морозиво купіть за двадцять п'ять гривень, е, там додому щось, туди, назад, два рази з'їдете, п'ятдесят гривень. Якщо сім'я їздить, то там сто гривень в день зекономите, купіть щось додому. На що ви, Андрію, платите в той ящик, тут сіра схема.
Люди, представляєш, Андрій, вони, блядь, тобі платять, от йдуть і платять. Я їм заявляю, ти корупціонер, а ти красавець. Ти настільки їх розвів класно. Просто вони як сліпі котята п'ють. Ти не заперечив те, що я сказав. Дивися, пройшло вже скільки днів. Генеральна не заперечила. Ес бе у дзвоню, кажуть, схема є. Ні, ні, ми схему не будемо приймати. У мене сто п'ятдесят тисяч переглядів. Ес бе у, типу, не заперечує, що типу, Андрій Садовий чітко все робить, все нормально, Львів ж хаває. Люди, прості люди бідні, не мають гроші, жаліються, що во, безпредельна влада, а вони хавають, вони все рівно платять, приходять в той касовий апарат і тикають ті гроші свої. Я на всю Україну озвучив, що то леві каси, типу, ну просто не платіть і все у вас буде нормально, ви хоч в бюджет дітям дасте ті гроші, а ви ненормальні далі платите от кожен день, і кондуктора ходять далі, заставляють людей платити. І мої відео їм не цікаво, не думають, що шутку, що ми з вами шоу знімаємо. Представляєш, Андрюха, який ти молодець, просто красавець. Так вас розвів. Я тобі респект, звісно, що ти так в оману всіх завів, блядь, і вони лохи. Ну, що я буду людям говорити? Ну, я ж не буду їх заставляти. Ми просто з тобою отак через Wi-Fi говоримо, общаємося, я тобі е, респект передаю. Ти, бля, ну, за каналу тобі, ти красавець. Тобі просто капають і капають гроші. Ну, я даже, ну, емоції переповнюють, наскільки ти молодчага своїми отою такою бригадкою. Тобі дали люди повноваження, а ти їм схему бабах людям і кажеш, от люди, я за вас ма- імею, буду иметь, то, що війна, то, що це. Ну, все прикольно, типа, знаєш. Ну, як кажуть, флаг вам е, всім кудись, тудись, бо не знаю, що сказати, вибачаю за емоції, типа, просто красава, схема зайшла вообще офігенно. Тому не, не переживай, ми з тобою просто общаємося, типа. Я тобі передаю через Wi-Fi, через інтернет привітання, благ тобі всіх. І побільше таких, типа, ну, свідомих тих, що платять, ну, не буду їх називати, бо тому що по-другому не знаю, ну як місяць прокуратура генеральна мовчить, всі мовчать. Вчора був прокурора воєнного гарнізону Західного регіону, кажу, во, там Андрюха, ну не Андрюха, там, кажу, типа, вообще мерія мутить схему, хотів розказати. А той каже, то не моє, мені не цікаво, типа, прокурор генеральному не цікаво, ес бе у не цікаво, НАЗК пішов, не цікаво. Тобто зараз в суд хотів. Ну, от за того, що я три з половиною і тисячу, вибачай, подякуєш своїм тим подчиненим, ті, що мені тут вислали, от за то будете відповідати через суд, що ви мене заставляєте всю схему. Я не буду туди платити. Андрюха, це будеш відповідати сам лічно. Не обіжайся. Це вони запороли бок серйозний. Я буду відстоювати вищих інстанцій, докажу, що то афера. Я сказав, я передавав місяць, відео виставляв, передавав номер телефону. Не буду я в твій ящик платити. Ну я не лох, вибачай. Ну якщо ти не доніс їм, чи менеджера не донесли, ну я не винуватий, вибач. А оце факт, що я викликав скрити твою касу, а вони мені штрафи шлють. Ну просто вибачай. Все, до слідуючих включень, потім будемо розказувати, що відбувається, бо маємо в суд скоро їхати, щоб генеральна відкрила справу. От за таку фігню я, вибач, ну попускати не буду. Так що давай, все, до зустрічі, тримайся.